Афірмації для впевнених перемовин і вдалого дня. Дай собі простір для сили ясності. Налаштуйся на свою силу, вона вже всередині. Просто дозволь їй говорити. Я спокійна, зібрана, впевнена в собі, мій внутрішній центр непохитний. Сьогодні все складається добре. День працює разом зі мною. Мої слова мають вагу, я говорю твердо, м'яко й мудро, я говорю спокійно, чітко і з повагою мене хочеться слухати. Люди чують мене і хочуть домовлятися. Я створюю простір, що притягує співпрацю. Я створюю атмосферу довіри і взаєморозуміння. Зі мною легко і безпечно спілкуватись. Кожна розмова сьогодні крок до успіху. Мої дії приносять результат, моя впевненість відчутна навіть у мовчанні. Я говорю силою присутності, я тримаю баланс між м'якістю і силою. У мені гармонія, яка відчувається, мій спокій заразний, він робить простір безпечним. Я приношу стабільність у будь-яку розмову. Я знаю, чого хочу, і знаю, як це сказати. Мої наміри кришталево ясні. Сьогодні перемовини пройдуть легко й у мою користь. Я впевнено веду їх до найкращого результату. Я дію спокійно, але результативно. Моя сила у врівноваженості. Мій день наповнений ясністю, рівновагою і довірою. Я відкриваюся новим можливостям. Я вдячна за всі можливості, які відкриє цей день. Він готує для мене щось добре.